Разом із загиблим в серпні 23-го року Максимом Ярмолюком Таїсія долучилась до «Місячного сяйва» майже 15 років тому. На той час Дмитро Репетило вже активно брав участь в житті колективу. Разом безліч разів ділили одну сцену як в Кривому Розі, так і за його межами. Тож коли обох не стало внаслідок загибелі на фронті із зброєю в руках, Максим влітку 2023-го, Дмитро наприкінці лютого того ж року довго не могла повірити, що це правда.
Діма і Макс – це наше серце, це наша душа, яку в нас забрали, на жаль. Без них дуже пусто. Ми вважаємо, що це наш обов'язок розказати про них, про нашу історію, про їх місце в нашому колективі. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять, і ми надалі будемо гідними їхньої пам'яті.
Максим Ярмолюк, незважаючи на вокальні виступи в колективі, здобув юридичний фах, а з 2017 року почав службу в лавах патрульної поліції. Перед початком вторгнення Росії був заступником командира взводу тактико-оперативного реагування батальйону патрульної поліції в Борисполі Київської області. В травні 2023-го почав нести службу в зведеному загоні патрульної поліції. Не стало чоловіка 16 серпня 2023-го в Запорізькій області внаслідок танкового влучання ворога. Дмитро Репетило поєднував роботу на Інгулецькому ГЗК та виступами в колективі «Місячне сяйво». Із початком повномасштабної війни в квітні 2022 року долучився до ЗСУ. Проходив службу в званні солдата в інженерно-саперному взводі 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади. Загинув 19 лютого поблизу селища Зарічне в Краматорському районі на Донеччині.
Я хочу сказати не тільки за Максима і за Діму. Це страшні втрати. Страшні втрати, які ми, на жаль, і досі несемо. Що стосується мене як керівника, ви розумієте, моє серце навпіл. Ми дуже багато часу провели разом і з Дмитром, і з Максимом. Це мої діти, можна сказати.
Пам'яті полеглих героїв, учасників творчого колективу «Місячне сяйво» присвятили вечір реквієм. На сцені на проекторі вивели зображення фотографій Дмитра та Максима, відео та фото з особистих сімейних архівів та виступів на сцені, як в Кривому Розі, так і за його межами. А також виконали вокальні номери, в яких колись залюбки брали участь і хлопці.
Хлопців, по-перше, не вистачає всій нашій державі, тому що вони справжні герої, які віддали своє життя за Україну, за її незалежність і територіальну цілісність. Дуже багато років вони були учасниками нашої творчої родини, а саме колективу «Місячне сяйво».
Для всього колективу і для всіх нас це неймовірна втрата.
Вечір реквієм пам'яті полеглих героїв Максима Ярмолюка та Дмитра Репетила тривав більше години. За цей час глядачі мали змогу згадати вокальні виступи справжніх зірок сцени Інгульця та Кривого Рогу загалом, а також віддати шану їх непересічному таланту. Адже герої не вмирають, допоки ми пам'ятаємо про них. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.